Пані Анна виросла у родині вчителів. Її рідні та знайомі вірили, що вона теж викладатиме. Проте Анна мріяла стати медиком. Тому уже в 2010-му гордо носила бейджик, на якому виразними літерами вказана посада – сімейна лікарка. А вже через 3 роки їй запропонували очолити лікарню та реформувати медзаклад.
Почала будувати центр з нуля. З того, що ми мали. А мали ми майже нічого. Я мала команду, ентузіазм, відсутність фінансування.
До завдання змінити систему лікарка поставилась відповідально, тому ніякі перешкоди не стали їй на заваді.
Ми обновили автопарк, ми почали будувати дві амбулаторії у нас на території. Ми відкрили проекти «Клініка дружня до молоді» для надання медичної допомоги підліткам. Ми відкрили школу здоров'я, співпрацювали і співпрацюємо з такими міжнародними організаціями, як Всесвітня організація охорони здоров'я.
Чи не найбільшим випробуванням для медиків став COVID-19. У розпал пандемії лікарі працювали 24/7, аби врятувати життя інших. Найстрашніші наслідки коронавірус мав для родини Анни.
Я вірила в цей вірус, не вірив мій чоловік. Від ускладнень від ковіду на другій хвилі він помер. І це ще стало таким рушієм.
Ще рік тому жінка вважала, що це найстрашніше, що могло статися. Проте 24 лютого нинішнього року доля знову додала випробувань.
Зазвонив телефон о 5:20, здається, зателефонувала моя троюрідна сестра з Києва. Вона живе, мешкає, вже повернулася і мешкала в Бучі. І я почула звуки сирени, вона сказала: «Аня, почалась війна».
Після розмови Анна почала думати про роботу. Того ж дня, зібравши колектив, було вирішено – медзаклад працюватиме.
Ми організували, провели швидкий таку нараду щодо забезпечення бензину, медикаментів і організації в тих умовах, в яких ми вже були. 10 днів ми працювали вже під звуки сирен, ми працювали вже в нових умовах, не тільки тому, що ми несли відповідальність не тільки за працівників, а за пацієнтів, які в нас були на території центру.
Жінка згадує, щодня Пологівський район потерпав від ворожих обстрілів. Розпочалась масова евакуація. Половина лікарів поїхали. Пані Анна ж вирішила залишитись.
Для себе я прийняла рішення, що я буду залишатись максимально довго, довго на своєму робочому місці, наскільки це можливо.
Пологи рашисти повністю окупували 3 березня. Тоді місто залишилось без світла, зв'язку та води. Навіть за таких умов лікарі продовжували роботу.
Лікарня, поранені, операційні, Холодно. Ударною хвилею дуже більшість вікон у нас було знешкоджено. В приміщенні плюс 5, плюс 7. Опалення немає. Ми працювали в верхньому одязі. Ми вже, про який білий халат йшло умови, знесли всі, які могли знести опалювачі, пішли в дію всі наші генератори, які є.
Згодом окупанти прийшли і до медзакладу, зайняли кілька поверхів, медикам вже залишили для роботи один поверх. 11 квітня пані Анна виїхала з міста. Жінка вимушена була покинути улюблену роботу та стареньких батьків. Пропрацювавши 40 днів в окупації, вона залишилась прикладом для колег та рідних. Проте в безпеці її наздогнав синдром вцілілого.
Я жаліла, що я виїхала, я вважала, що я зрадила своїх рідних, свій колектив, свою роботу.
Жити у відчаї довго Анна не змогла. Жінка зрозуміла, що неважливо де і як, але вона все одно має допомагати тим, хто залишився під обстрілами. Лікарка почала керувати первинним центром віддалено та передавати гуманітарку до Поліг.
Я була і вантажником, і водієм, і логістом, і відправляла. І я відкрила для себе нову таку роль в своєму житті – це волонтер. Логістично ми це змогли спільно з машиною ДСНС відправляти ліки, гуманітарні ліки, аптечні ліки, продукти, засоби догляду, гігієна для медичних працівників, для населення, для кожного.
Допомагаючи іншим, Анна вірить, що Україна найближчим часом переможе і вона повернеться до своєї улюбленої роботи у рідному місті.
Я вірю, що ми повернемося, що ми відбудуємо. Я вірю в ЗСУ. Я кажу своїм працівникам, не маєте права здаватися, не маєте права впадати в відчай.
За професіоналізм, мужність та стійкість у боротьбі за здоров'я українців Анну нагородили орденом святого Пантелеймона. Така відзнака мотивує медиків працювати ще більше та своєю працею наближати країну до перемоги. Ірина Бондар, Ілля Гірник, телеканал МТМ.